Збройні сили України розгромили штурмову групу ворога. Взяли в полон багато окупантів. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! Вагнерівці дуже сильно виснажилися під Бахмутом. Збройні сили України ламають плани армії Росії, зупинивши наступ окупантів на кількох напрямках. Росія повернулася до своєї традиційної армії, величезної маси військ з низьким технічним забезпеченням. Їм для підтримки такого високого темпу наступу потрібен основний ресурс – люди і ще раз люди. З технікою у них не все так добре, як їм би хотілося. Тому зараз терміни наступу можуть переноситися, міняти напрямок руху. Авіація Сил оборони України протягом цієї доби завдала дев'ятьох ударів по районах зосередження живої сили, озброєння і військової техніки противника та два удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів, розгромивши штурмову групу окупантів. Ті, хто вижив, здалися в полон, просили пощади і казали, що вони не хотіли йти до нас в Україну. Бережіть себе! Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую!